В моєму антистрес-клубі зараз проходить голосування на тему, що ми далі будемо робити. Пояснюю, в мене є антистрес-клуб, в якому ми працюємо зі спинами четвертий рік кожну суботу, безкоштовно. Приходьте. Але мені стало нудно, я кажу, слухайте, давайте я буду давати реабілітаційні блоки. Ми пройшли вже майже всю спину, тобто поперек, тазове дно була, грудина, шия, зараз на весь опорний апарат іде, ну зараз вересень двадцять п'ятого, а, можливо, ви вже дивитесь там в жовтні, там в а, листопаді. І зараз іде опорний апарат. А далі я їм запропонувала три варіанти на вибір. Це робота мозку через тіло, як активувати мозок, десять тренувань, це десять тижнів. Другий варіант – це зняття стресу, і третє – робота з руками. Так ось, напишіть і ви, а що вам цікавіше?